Під час нічної атаки на Одесу була пошкоджена залізнична інфраструктура. Унаслідок обстрілу постраждала залізничниця-сигналістка, повідомив голова управління Укрзалізниці Олександр Перцовський. За його словами, потерпілу госпіталізували. Медики проводять операцію. Нагадаю, що через російські атаки тимчасово зупинено рух транспорту на трасі Одеса-Рені. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Окрім того, повідомляється, що Одеса переходить на змішаний формат навчання. Ворог учергове пошкодив об'єкт критичної інфраструктури в місті. Частина одного з густонаселених районів міста тимчасово залишилася без електро, водо та теплопостачання. Унаслідок атаки одна людина постраждала в Одесі. Її ушпиталили у середньому стані важкості. На місці російського обстрілу працюють усі необхідні комунальні служби. Пункти незламності продовжують працювати цілодобово по всьому місту. Про оперативну ситуацію в Одесі станом на зараз будемо говорити далі. З нами на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, мабуть, із найнагальнішого зазначається, що один із густонаселених районів Одеси залишився без тепло, електро та водопостачання. Чи покращилася ситуація із цим районом, чи надали мешканцям бодай щось?
Ну, дивіться, там пошкоджена електропідстанція, яка живила цей район, і поки що вона не відремонтована, очевидно.
Угу.
Це неможливо зробити так швидко. Організований підвоз води, там декілька десятків точок, де можна отримати воду, і є декілька бюветів. Також там є дві великі котельні, які живлять теплом цей район. І наскільки я чув, одна з цих котелень обладнана когенераційною установкою газовою, яка генерує електрику, і вона працює.
Угу.
Там ще, ну, є складності з перемиканням, щоб це було на весь район, але ця проблема буде вирішена. Ну і тут ми просто чекаємо, коли енергетики полагодять саме постачання енергії в цей район. У нас тиждень тому була велика атака, коли повністю все місто було знеструмлено, і 3 дні фактично ми сиділи без світла, і потім потроху поступово окремі частини міста підключали.
Угу.
І ось досі, до вчорашнього дня, деякі будинки тільки вчора вперше отримали електрику, і саме в цьому районі, і потім через декілька годин знову атака.
Угу. Це беззаперечно впливає на моральний стан одеситів та усіх, хто проживає в місті Одеси, хто приїхав, можливо, на відпочинок. Як взагалі місто тримається, як люди тримаються, чи не надходить скарг? Адже ми могли помічати в першій частині повномасштабного вторгнення, до прикладу, коли тільки починалося знеструмлення у Києві, люди були надзвичайно сердитими, що у когось є світло, у когось немає. Як люди в Одесі сприймають такі довгі відсутності електрики, води, світла?
Ну, ви знаєте, спочатку, з перші 3 дні світла не було ні у кого, тому таких проблем не було і не було на кого скаржитись. І я б не сказав, що люди це сприйняли як якесь щось таку велику катастрофу. У всіх є павербанки, у багатьох є зарядні станції. Ось у мене, наприклад, є походна плитка з газовими балонами. Ну, тобто, все зрозуміло, що робити. Окей, не можу приготувати їжу так, буду готувати так. І це не викликає паніки вже. Були організовані пункти незламності в магазинах, звичайних супермаркетах були, там, де є генератори, були розетки. Так, були проблеми, що іноді цих розеток не вистачало, і люди сперечались за це. Тільки вчора деякі будинки вже не витримували, і було два перекриття вулиць, тому що майже всьому місту давали світло, а ось в деяких будинках його не було тиждень, і вони були дуже обурені цим. Ну, ось це все.
Можна зрозуміти абсолютно справедливе обурення людей. Головне пам'ятати, проти кого це обурення повинно бути спрямованим. Пане Петре, також хотів поцікавитися, чи є проблеми із електротранспортом у місті Одеса?
Він не працює тиждень.
Угу. А чи є...
У нас є гуманітарні автобуси, які нам подарували міста Стамбул та Регенсбург з Німеччини.
Угу. Угу.
Їх 20 штук, і ось частину з них запустили як безоплатні на такі соціальні маршрути, але очевидно, що цього недостатньо.
Угу.
Їздять маршрутки містом також.
А чи відома інформація про те, коли гіпотетично або попередньо може відновити роботу електротранспорт?
Ну, у мене такої інформації немає.
Угу.
Чесно кажучи, електротранспорт, він споживає приблизно 35 мегаватт у нас в Одесі, а все місто споживає десь 550.
Угу.
Тому можна було очікувати, що вже наступні дні його запустять.
Угу.
Але як на це вплинула остання атака, яка ось відбулася цієї ночі, я не можу сказати.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо очікувати повного оговтування як одеситів, так і усього міста Одеси і інфраструктури. Матимемо надію, що ці атаки принаймні найближчим часом не будуть повторюватися, а українська протиповітряна оборона буде вправніше відбивати все, що летить з повітря на південь України, зокрема на Одесу та Одещину. Вам щиро вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали наслідки чергової терористичної атаки на Одесу. Дякую.